Всім привіт та доброго здоров'я! Шоколадні кекси на молоці – це проста випічка, яка під силу кожному, виходить дуже смачна і обов'язково вам сподобається. Переконайтеся в цьому самостійно. Вливаємо в миску два яйця, додаємо цукор, трішки солі та ванільний цукор. Все гарненько збиваємо близько трьох хвилин до білої пухкої маси. Тепер додаємо м'яке вершкове масло. Ще раз збиваємо до однорідності. Молоко перемішуємо. Тепер беремо борошно, розпушувач та какао. Все ретельно пересіюємо через сито. З'єднуємо обидві суміші. Спочатку ложкою, а тепер можна й міксером. Все, тісто готове. Залишилося його тільки розкласти по формочках. Духовку вже ставимо на розігрів до ста вісімдесяти градусів. Заповнюємо формочки, а також можна випекти одним великим кексом у великій формі. Випікаємо близько тридцяти хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути сухою. Ось які красені вийшли, ароматні, пухкенькі, ніжні, пористі. Як казав мій онучок, божественні. Такі вони й є. Даємо їм охолонути на решітці. Потім притрушуємо цукровою пудрою або прикрашаємо на свій власний смак. Я сьогодні прикрасила ось так, розтопленим білим шоколадом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!